Можна? Е, так, що, починаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні четверо з семи е, членів комісії, тому засідання вважається правомочним. На, сьогодні нам на порядок денний е, сім запитань. Може, я їх не буду зачитувати, щоб час не тратити. Давайте по, по, по ходу цей.
На.
Е, ну, прочитайте та, та й проголосуємо за порядок денний.
Ну, ви... Да, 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 да.
Да, за порядок денний.
Що, тоді ставимо на, на голосування на порядок
Сім, сім питань.
Да, да.
денний. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення в натурі на місцевості меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянинці Розгон Марині Олександрівні. Доповідає Лідія Федорівна.
Да, це заява з прошлої, з прошлої, з прошлої сесії залишилася. Тут ми поміняли площу. Ми змінили на один гектар, зменшили. Ми їздили на той раз же ж на ком- комісію туди, дивилися на цю земельну ділянку, і людина написала ще раз заяву.
Угу.
Так як на той, на тій сесії в нас не пройшло.
Ага, він, він зменшив, щоб не так це. Питання якісь? Ну, тоді ставимо на голосування. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Доповідає Лідія Федорівна.
Так. Надійшло у нас таких три звернення від громадян, які хочуть приватизувати земельні ділянки під господарськими будівлями і дворами, і житловими будинком. Це Елен- Денисенко Ольга, Мирошниченко Любов і Шуляк Віра Ан- Адамівна по двадцять п'ять соток під будинками. Право власності на будинок є, технічна, все, все, якщо можете, це три чоловіка да, на сьогодні.
Ага, це, це їх три. Три чоловіка, да? Питання? Тоді ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про розгляд проекту рішень сільської ради про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг в межах Медвинської територіальної громади. Доповідає Лідія Федорівна.
Надійшло клопотання від е, Богуславське лісове господарство Д П «Ліси України», щоб надати їм у постійне користування земельну ділянку шість і чотири гектари. Викопіювання вони предоставили, де ця земельна ділянка розташована. Якщо ось можна тут подивитися. Це, це ось по трасі, вниз спуститися, там балки. Правильно? Як заліснені, сам, як самозаліснені земельні ділянки.
Чайків, Чайківське.
Вони хочуть оформити її в постійне користування.
Чайківське. Що хочу сказати, бо я наче більш із цим зв'язаний, і що на території села Медвин було прийнято, раніше було прийнято рішення зробити інвентаризацію лісового фонду на Шайки на Сільській.
Це од-, одна ця діляночка.
Я, я як робив цю інвентаризацію, був на тому місці, Обійшов, подивився, це бугор такий, там, що можна виорати, виорали, а це серед поля оставив бугор такий.
А, стало вже.
Внизу там водичка тече бере, його там по кругу доорали, ну, виорали все, що можна. Те, що не можна, вони согласні, воно там таке черешеньки, вишеньки поросли, дички, будемо казати.
Угу.
Оце воно, да, між полями так такі.
Понятно, воно між полями, да, воно такі балка.
Воно зараз нічайне, якщо його нікому не передати, то воно просто заросте там. А вони що, що можуть зробити зараз? Посадять ліс і буде через сімдесят років буде якийсь ліс. Вони за свої кошти садять, через сімдесят років ще треба прожити. Як по дубі, то це сто років. То. Вони іменно під посадку хочуть. Оце взяти таке. Я, якщо депутати не будуть проти, оце, то я думаю, що хай садять.
Якщо воно не обробляється, то
Ну, я так дивлюся, воно там, мабуть,
Ну, не, не обробляють.
то я ж кажу,
Все, все, що можна, оброблено по кругу, а це оставлю.
воно десь, воно там є таке, де що оброблено, а там воно вони це.
хочуть люди, хай засаджують, що ж.
Ну, це, це державне, це не приватне, це, це
Да, да, це державне через то постійне
Ну то що, тоді, тоді
державне.
користування.
ставимо.
Є програма така президента, це Ліси України. То.
Ставимо тоді на голосування. Да? Е, що, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято.
Ну його ж на розпаювання його ніхто не візьме, бо.
Ні, ні.
Та ні, та ні, бачите, я так розумію, що там, типа, така бал, десь видно
Да.
Його навіть на
воно тако між цим.
Чайки,
обробіток там вже нема чого
Ну
бугор, воно бугор.
брати.
да, да, да.
Його виорали.
Нехай, звісно, нехай це.
Ну, по цьому, не, бо будуть же виступати, розказувати, а нам би дали пай, а ми б два гектари дали.
Ні, ні.
Вони його ніхто його не
Та, ні, то ж, то ж видно, що.
То вони вже виорали б його, якби воно
візьме.
Да.
Да, да.
можна було.
Ну, його, його доорали, по кругу там буквально п'ять метрів ширина, мабуть, такий пай, і скільки можна, так уже.
Да, добрали там таку геть подобирали тут, що можна було.
Та таке.
Так, ну тоді переходимо до четвертого питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної підтримки. Доповідає Лідія Федорівна.
Надійшло звернення від керівника амбулаторії про затвердження технічної документації про, по інвентаризації земельної ділянки під нашою лікарнею, так сказати.
Мгм.
Ми її проінвентаризуємо, затверджуємо дану технічну документацію і передаємо їм у постійне користування, так як вони балансоутримувачі майна.
Ну, ну, да.
Ну, їм треба убирати територію, то вони не мають права списати навіть на бензин, бо їх нема
Ну да, в них немає, немає, немає
Там,
території.
нема землі в лікарні, да, виходить, що.
там гектар, ну, почти півтора гектара оце цієї площі, що вони собі із їхніми тими господарськими будівлями, які там є, практично.
Угу. Ну, ну, під лікарню. Угу. З гаражами. З...
Да, да, да.
Ставимо на голосування.
Да.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. <clears throat> П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється.
На, да.
Е, ну, доповідає Лідія Федорівна, да.
На, на тій сесії ми надавали дозвіл на зміну даного цільового використання. Це вже приватне підприємство «Алмаз» розробило дану технічну документацію і подає нам на затвердження. Змінювалося цільове використання з іншого сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Це земельна ділянка за річкою.
Це біля гаража ще раз, отуди ми надавали, тобто вони хочуть об...
Не, коло бригади, коло, коло
коло бригади, неправильно сказав, коло, коло бригади.
Це за річок дев'яносто два, що було в
Щоб
ба, ба,
оренді.
об'єднати,
ба, башню, башню,
Да,
додати це.
башню.
да, да.
Що була в оренді в Тасагро і...
І я так розумію, шосте питання, це ж сюди теж буде, це ж теж її. Ну, зараз дійдемо, мабуть, до нього.
О.
То що, питання по п'ятому, да?
Ну, як вже ж.
Тоді що, ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, власності Медвинської сільської ради.
Це також ми на ту, на тій сесії надавали дозвіл на розробку даної технічної документації.
Там же ж воно.
Це вже документація дана розроблена і землевпорядна організація подала на затвердження. По їхніх промірах тут виходить нуль вісімдесят шість соток. Вони доміряли, ну, проінвентаризували даної площі. Ми зараз затверджуємо, беремо її в комунальну власність і тоді будемо вже надавати в оренду те саме.
Угу.
Ставимо тоді на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Сьоме питання. Про надання дозволу на укладання договору оренди В П Моринці ТОВ Н В П «Урожай». Доповідає Лідія Федорівна.
Надійшло звернення клопотання від ТОВ ен ве «Урожай». Вони нам дають це клопотання кожен рік під їхніми польовими дорогами, там то де вони обробляють людські паї, там дороги виділяються, і під їхньою канто-, коморою, де вони видають паї також. дванадцять відсотків орендної плати, термін договору оренди на рік, так як ще нема кадастрових номерів на дану земельну ділянку. Бо договір оренди закінчується ось
Я так розумію, кожен рік це вони
От,
кожен рік на рік.
перезаключають, перезаключають, перезаключають.
у мене таке одне питання. Це я що ці дороги, і ці
Міжпайові.
міжпайові ці дороги, виступають за те, деякі депутати за те, що чи не, чи не надати в оренду другим підприємствам.
Ні.
Ну, припустимо, як, як люди уявляють це, що...
А як це буде виглядати ці дороги?
І хто з депутатів виступає, їм віддати їх. І нехай
А, хай роблять.
Нехай
обробляють.
Ну, в принципі, як, як ми вам не, не надати це, ці дороги, якщо їх практично немає виробити?
обробляє.
Хто ж би...
Та як він буде? Як він буде поле, по, поле йде, да, буде смужку.
Чотири метри буде таку смужку по полі це обробляти. Ну, це,
Ні, це ми в законі, що
Ну,
як на мене, це нереально.
орендарі, що
Та,
Я, я,
орендарям земельних ділянок надаються і польові
звісно, польові дороги, да.
то я що кажу, я, я, якщо
дороги ці, бо
депутати, ті депутати читають хорошо документи, і вони дуже усвідомлені в цьому.
до. Може, ну.
так, ну, і воно ж не одним масивом, воно ж, воно ж
Ти ж не читаєш, і я не читаю, а вони читають.
Ну, ну, ми з тобою не
такими кубиками тут.
Та це.
читаємо.
Ну, це, це нереально.
Що, ставимо тоді на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Що, тоді всі питання порядку денного у нас розглянуті. Дякую. Засідання комісії об'являється завершеним.
І вам дуже дякую.
Так.
Дякую.
Так.